Тож, всім привіт! І це вже третя частина нашого ер пе ге світу, у якому ми виживаємо. І як я казав у минулому відео, ми будемо... Ми спочатку станемо вампіром, але поки я буду ставати вампіром, я також зайду в ад, щоб е, я все-таки з- зробив і покращив собі життя у якомусь плані. Тож, цікаво, кремінь є? Чи можливо... Ну, якщо кремінь нема, то я добувати не дуже горю бажанням. А, так, схоже, я тож вампіризм і ад ми трішки відкладаємо. Зараз, що мене цікавить, так це нам потрібна бумага і... Так, ну з ворона там все випадає доволі швидко, але для бумаги вісім на три, тридцять два. тридцять два тростника мені потрібно. Ну, напевно, зараз буду бігти в долі Ристика, щось десь знайду.
A few moments later.
Короче, народ. Хм, вообще крутий прикол. Я записав відеоматеріал більше, ніж на півтори години, але все записалось без мікрофона і на фоні зараз видно, як я там щось вбігав від дракона, щось намагався зробити. Але, схоже, це все відео буде у нарізочному форматі і вибачте. Тож у кінці минулої серії ми домовилися, що я стану вампіром і піду у Twilight Forest. Ну, як варіант, збулися всі побажання. М, Тож, поки я був зайнятий тим, що збирав цвіточки для порталу, я знайшов з якими, знайшов якихось алінгангуліків. Ну, я побився з ними, були доволі легкі і забрав е, одну маску тільки з них. Тому, в принципі, непогані алінгангуліки. Колись треба буде з їхнім ватажком сражитись і забрати маску. В принципі, я от ось вже закінчую фінальні етапи з тим, як побудувати портал у Twilight Forest. Мені залишається лише М, Розлити воду і вкинути останній інгредієнт, скажімо, для приготовлення алмаз. Тож, активувавши портал, я вирішив быстренько нафармити нужне мені перо, але я натрапив на данж наги, і тут я подумав, чого б і не побитися з нею, не забрати з неї її голову. Ну, не скажу, що бой з нагою був прям дуже якимось складним. В принципі, я її просто затикав коп'єм і нічого сверхъестественного, ну, не було. Це ж з- обична звичайна нага. Хоча моментами я напрягся, бо я чуть не вмер. І повернувшись з Twilight Forest, я вирішив <clears throat> сходити в ад, адже мені були потрібні певні компоненти, по типу як кварц. І потім я повернувся і вирішив вже все-таки підкрафтити все під е, те, що мені було потрібно під е, вампіризм. Ну і поки я чекав, поки я стану вампіром, я ще й сам вирішив зробити собі рюкзак, щоб було краще переносити певні речі. Тож, отримавши вампіризм, я вирішив розрядитися і скрафтити собі також е, алтарь для вампіризму, куди я зможу закачувати кров і підвищити перші чотири рівні. М, Потім, поки ніч, я вирішив піти на охоту, щоб і самому попити крові, і нафармити їх в бутильках. Але нарвався на очередних олінгангуліків. І, в принципі, якби я не був вампіром, то це було б тяжко, бо на мене б ще зомбі і скелети агрились. Як результат, вроді я з якогось там маску і получив. Ну, але, в принципі, не так уж і важливо. Але під час цього, в принципі, і монстри почали друг з другом собачитись теж. І тут, в принципі, вже фармивши кров, я просто встречаю циклопа, з яким я просто починаю бой. Він моментами тупив, ну вообще, блін, дуже бистрий і дуже больно кусався. Це просто вже нарізка, я вже просто його вбиваю, забираю його лут. Ну і, і потім я просто, оскільки це був циклоп, а він водиться там, де багато животних, животних було просто дуже багато. І я просто моментом вже просто вирішив, що я просто допиваю кров і йду просто вбивати всіх. Тобто я просто нафармив там штук сорок сім десь, ну, баранини і, і шість свинини е, е, призатарився. Тобто, в принципі, ну потім я пішов додому, ну сорок сім штук. Теж нормально. Потім вже бігши додому, я зустрів чаклуна, з якого я вибив цікаве закляття, яке дає на тридцять секунд мені елітри. Ну, а потім я, повертаючись додому, знайшов знову дракона грозового. І щось я повірив у себе, але те, що броня була слабка, не дивлячись на те, що в мене був резист від ботинок, я все одно, ну, бився як міг, але в принципі, отут він мене хватає, я просто вже на пів хп, блін, щось стараюсь, щось кручусь, але е, не виживаю. Ось, після, в принципі, після мого повернення я рішаю зайнятися перекачкою крові, також я загружав все в м'ясо, яке було. І прокачався я до третього уровня, але я замітив, що мені не вистачало зовсім трохи. Але як потім я доглядів, в мене була одна лишня бутилка, яку я вибив з вампіра, і мені саме хватило, щоб я зміг докачати четвертий уровень і зміг е, е, допрокачатись. Але потім я просто вже вирішую, що я хочу знайти лінча, але карта, мені не вистачило цієї карти, тобто я от я знайшов факелот, я зробив карту, але в принципі я не знайшов лінча, лінча, того, що в принципі мені просто не пощастило. Але в принципі, як висновок можна зробити, що мод вампіризм став я вампіром. Е, Twilight Forest я відкрив. У наступній часті, я просто думаю, ми все ж таки підемо і лінчами вб'ємо. І також, як я буду сам по собі фармитись у шахті, якщо буде щось цікаве, то я його просто додам у одну там лінійну якусь, лінійний фрагмент, або який шортс буду виставляти, не знаю. Тож, на наступне відео ми йдемо у лінча і йдемо у путешествие якесь. Тож, дякую за те, що подивились навіть таке коротеньке відео. До побачення.